І про здоров'я. Саме зараз ми дізнаємося з вами про останні новинки від наших партнерів безкоштовного демонстраційного салону «Нуга Бест».
Шановні краяни, ми раді вітати вас в нашому безкоштовному демонстраційному салоні «Нуга Бест». В нашому салоні ви можете безкоштовно оздоровитися на обладнанні провідної південно-корейської фірми «Нуга Медікал». Обладнання компанії «Нуга Медікал» сертифіковано в провідних країнах світу, таких як Сполучені Штати Америки, Великобританія, Німеччина, Японія та Ізраїль. В минулому році обладнання компанії отримало сертифікацію Укрсепра, що свідчить про надійність обладнання компанії. І саме сьогодні ми хочемо представити вам одну з останніх розробок компанії – апарат «Друге серце». Майже вісімдесят відсотків людей знайомі з проблемами застою та притоку крові до ніг. У хворих на цукровий діабет проблема постає особливо актуальна. Цукор токсично діє на нерви та дрібні судини, що призводить до їх ураження. Унікальний масажер для стоп «Друге серце» ен ем п'ятдесят п'ять південнокорейської компанії «Нуга Медікал» допоможе повернути здоров'я не тільки ногам, але й всьому організму. А саме, ефективно знімається стрес, поліпшується венозний відтік, знімаються набряки та втома в ногах, активізуються обмінні процеси організму, прискорюється виведення шлаків з організму, очищається кров і лімфа. Масажер для стоп «Друге серце» ефективний у разі тромбофлебіту, варикозу, венозної недостатності, цукрового діабету, утиску нервів. Тож будемо раді бачити вас у нашому безкоштовному демонстраційному салоні. Всього вам найкращого!